У Львові таки знайшлася послідовниця доктора Комаровського. Ні, не його медичних методів, хоч і є, як і доктор Комаровський, лікаром-педіатром, а його політичних та громадянських поглядів. Андріана Мальська, лікар-педіатр, так само власниця педіатричної клініки та голова наглядової ради Львівського Охматдиту. Після російської атаки на київський Охматдит заговорила про потребу миритися з ворогом за будь-яку ціну. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а сьогодні говоримо про розпачливий пост львівської лікарки, який вона невдовзі видалила, однак зазначила, що від своїх поглядів не відмовляється. Просто не хоче дратувати суспільство. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, що ви про це думаєте. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів, патронів каналу і, що важливо, долучайтесь до числа підписників, оскільки зараз, на жаль, через вимкнення світла є доволі складно стало просувати сайт, тому нові підписники потрібні конче. Цитата. «Будь-який несправедливий мир кращий, ніж справедлива війна. Оскільки ще життів треба втратити, скалічити доль. Можливо, пора вже втамувати свої політичні амбіції і визнати, що нам цієї війни математично не виграти і вже нарешті пожаліти мирних людей, дітей, військових». І далі, наприкінці цієї цитати. «Я хочу, щоб війна закінчилася в будь-який спосіб». Кінець цитати. Ось це вона написала у своєму Фейсбуці, потім пост видалила, але ця цитата наводиться Західнетом. І, чесно кажучи, під цією цитатою, по ідеї, могла б підписатися кожна адекватна людина, якби не деякі але. І про це спробую поговорити, але спочатку про саму дописувачку, адже за межами суто Львівського лікарського товариства вона не є надто відома, але достатньо впливова у лікарському товаристві. Ну, частково я вже згадав, що вона є головою опікунської ради Львівського Охматдиту і доценткою Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Тобто людина у медичних колах Львова достатньо впливова. Крім того, вона є власницею великої приватної дитячої клініки, ну, тобто це є фактично львівський відповідник доктора Комаровського, ну, правда, не дуже медійний. Ну, якщо сказати чесно, це, здається, її перша згадка у такому контексті у медіа. Вона, якщо про неї згадувала, то, можливо, суто як лікарку, не більше. Але, як бачимо, з аналогічними політичними поглядами до доктора Комаровського. Ну, нагадаю, що це ж доктор Комаровський запевняв у 2018 році, що він готовий поїхати на рибалку з Путіним і там його в чомусь переконати, ну, за пляшкою горілки. Ну, Іванні Мальській кликати Путіна на рибалку геть не випадає, але, по суті, вона засовує ті самі думки. Ну і ще одна деталь до її біографії. На жаль, повної її біографії, ну, взагалі її біографії знайти не вдалося, ну, але говорю те, що про неї відомо. Отже, вона є дружиною Маркіяна Мальського, який зараз є почесним консулом Австрії у Львові, а головне, у липні-грудні 2019 року він був головою Львівської ОДА. Також дипломатом є його батько в ранзі надзвичайного і повноважного посла України. Тобто йдеться про таку людину з такої рафінованої, інтелігентної сім'ї, добропорядної, ну, де просто гріх сумніватись в тому, що вона є під впливом, що вона є якимось російським агентом, чи щось в тому роді, ну, це зразу відкинемо. Далі Іванна Мальська пояснила свої дії Західнету, мовляв, ну, тут чому вона видалила цей пост, мовляв, ні від чого не відмовляється, але не хоче витрачати часу на суперечки. Значить, цитата: «Я лікар і завжди буду виступати за людське життя, щоб там не було. Я від своєї думки не відмовлюся. Пост забрала, бо я досить зайнята людина. І зараз молода мама, і не хочу тратити свій час, енергію на якісь образи і так далі. Для когось важливо йти до кінця. Я вважаю, що все можна вирішити переговорами і далі. Я би хотіла побачити з боку влади принаймні намагання сідати і говорити. Переговори – це не капітуляція, це коли люди сідають і пробують дійти до якогось спільного знаменника». Кінець цитати. І ось тут важливою є її фраза «люди сідають і пробують дійти до якогось спільного знаменника». Тобто цілком шанована лікарка з дипломом доктора медичних наук називає Владимира Путіна людиною. Повторюю, на переконання львівської лікарки, Владимир Путін – це людина.
Ні, ну якщо виходити з суто <clears throat> біологічних ознак, то Владимир Путін має певні біологічні риси людської істоти, роду Homo sapiens, тобто людини розумної. І теоретично у нього є інтелект. Теоретично. Також у нього є дві руки, дві ноги, є голова, є інші ознаки біологічного роду Homo sapiens. Він їсть, в цьому ми не сумніваємось. Він п'є. А також він ходить на чемодан. Ну, всі люди ходять на унітаз, він ходить на чемодан. Ну, але так чи інакше свої фізіологічні функції він виконує. Але чи є він людиною з точки зору психіатрії, тому що, перепрошую, людина, яка є, скільки там, 24 роки при владі, не може бути психічно здоровою. І питання, чи є він адекватною людиною. Друге. Переговори припускають добру волю. Чи є вона в української влади, напевне, у 2019 році, коли її чоловік Маркіян Мальський був головою Львівської області, у Зеленського таке бажання було. Чи було таке бажання у Пойла? Та ні тоді, ні тепер. Чи готував Маркіян Мальський Львівщину до відбиття ймовірної війни? Ну, чесно кажучи, його правління у Львові було настільки коротким, що я, чесно кажучи, цього навіть не помітив, я навіть не можу ставити йому це в вину. Як прийшов, так і пішов, але певну приналежність до конкретного середовища він таки позначив. Тобто, принаймні на той час, її чоловік поділяв, або принаймні декларував, що він поділяє погляди Володимира Зеленського про бажання переговорів. Ну і ще важливий момент. Ну, в пості все-таки приводом до посту є російський обстріл дитячої лікарні, але при цьому не згадується, а хто ж це зробив? Тобто, що Охматдит вибухнув сам по собі, чи як? Ну, банально кажучи, у таких людей немає розуміння, що ми маємо справу з новітніми нацистами. Відмінності між Гітлером і Путіном є дві, по великому рахунку. Перша, у Гітлера були вуса.
Друге, крім того, Гітлер вмів малювати, тобто мав певні естетичні уявлення. А все решта те саме. Ну, але вуса легко відростити. Це питання одного-двох тижнів, залежно від того, з якою інтенсивністю ростуть вуса. А з хистом до малювання, ну, 70 років, якщо цього не було, то цього і не буде. Та там щось Путін якісь шаржі малює, але, перепрошую, це навіть не Адольф Гітлер художник. Тому навряд чи. А тепер звернемось до авторитетів, яким є Віталій Портников, і от наведемо його цитату. Зараз ми спостерігаємо новий етап військового протистояння. Я б назвав це навіть новою спеціальною операцією, оскільки Путін взагалі не розглядає всі ці події як війну. Він мислить в категорії чекіста, саме тому зовсім не випадково він всі свої війни називає спецопераціями. Така людина, яка зовсім не знається у військовій справі, а чудово розбирається у диверсійних та терористичних операцій. Діє логіці спецоперацій. Війна Росії проти України з 2014 року є каскадом таких операцій. Тобто це була операція залякування. І принаймні одна впливова лікарка таки на це повелася. І ось тепер ця спецоперація Путіна накладається на таку собі комаровщину, переконання цілком начебто адекватних та інтелігентних людей, українців, що з Гітлером, ну, тобто з Путіним, можна про щось домовитись. Ну і з переконанням, що росіяни – це також люди, яким невигідно воювати. Ну, але що значить їм невигідно воювати? А за що вони воюють? От задля чого? От давайте подивимося, чого московитам бракувало до початку цієї війни. Їм бракувало території. Ну, у них найбільша в світі країна за територією. У них не вистачало людей. Так вони вже втратили 500 тисяч людей. А ще не знаємо, а це вбитими, а ще скільки виїхало. Тобто це теж прольот. Їм бракує корисних копалин, так в них вся таблиця Менделєєва є. Нафти і газу їм не вистачає, так вони одні були, принаймні, з лідерів з їх видобування. Їм бракує виходів до моря, так в них величезна берегова лінія.
Їм бракувало можливості їздити в Україну? Так був безвізовий режим. Вони могли їздити навіть за внутрішнім паспортом. Вся проблема було те, щоб в 12-й годині ночі два рази встати і показати цьому на кордоні свій паспорт. Все. От чого їм бракувало? Переконання того, що в Україні не така влада, як їм подобається, так яке їхнє собаче діло. Тобто, а про що говорити тоді? Тепер, чи хочуть українці миру за будь-яку ціну? Ну, мій канал, звичайно, не соціологічна контора, але я поставив таке питання своїм глядачам, і надійшло 2000 відповідей, це доволі такий хороший показник. І лише 10% людей готові до миру за будь-яку ціну. Ну, 90%, відповідно, є проти миру за будь-яку ціну. Отже, послідовників доктора Комаровського у мене на каналі виявилося 10%, але підозрюю, що за межами мого каналу їх є більше. І все просто. Мир за будь-яку ціну – це та сама війна. Просто відкладена на кілька днів. От і вся різниця. Дякую. Підписуйтесь на мій канал, допомагайте його поширювати. І слава Україні!